Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Знаю, любите оглядати розпаковки покупок, тому зняла для вас таке невеличке відео. Була я в А Т Б, купила я на суму триста вісімдесят дві гривні і п'ятдесят чотири копійки. До речі, з карткою А Т Б вийшла знижка три гривні вісімдесят шість копійок. Купляла я яблучка Red Prince, ось таке печиво. До речі, я думала, що воно є великих розмірів, а насправді там маленькі печеньки. Зараз поставлю на паузу, відкрию, покажу вам. Ось так воно виглядає. Я чомусь очікувала, що воно буде велике. Мої домашні вже його скуштували. Сподобалось. Зараз воно є акційне. Так, я трошки прихрипла, тож вибачайте. Взяла одразу дві упаковки, на то воно і акція. Купила я ще банани. Ось ці ковбаски купила. До речі, ви мені правду писали, що треба дивитися дату. От ось ці ковбаски, кінцева дата вжити до двадцять п'ятого нуль другого. Можливо, тому і дали їх на акцію, бо тут короткий термін. А ось в іншому магазині я придбала такі печеньки. Замастилась. В іншому магазині придбала ось такі ковбаски. Тут є сто вісімдесят п'ять грамів, сімдесят з чимось, не пам'ятаю точно, польське. А тут шістдесят грамів. Хм. Така економія. До речі, ось цих ціну напишу. Здається, тридцять шість. Моя старша донечка полюбляє соломку, то взяла про запас. Також ще для неї купила ось такий донатс. Батон і четвертинки е, курячі. Взяла дві упаковки, запечу з картоплею. Е, зараз останнім часом надаю перевагу стегнам, але не було. Більше мені подобається, ніж гомілки. Менша кістка і більше м'яса. Але виходила з того, що є в наявності. Так, чекайте, чекайте. Ще одне, це було ось такі жуйки в А Т Б. Спонтанна покупка. Купила в Єві зубну щіточку. Теж вони акційні зараз. Люблять мої домашні макарони іменно бантики. сорок п'ять гривень купляла. Це польський магазин. Польський, італійський. В А Т Б зараз бантики десь п'ятдесят п'ять гривень. Нічого, така ціна, як на макаронні вироби.
Покупки мої з Аврори. Ось такий взяла шампунь, дуже має гарний аромат кокосу. Полюбляю таке. Е, так, це є шампунь для волосся, зміцнення та ріст від фірми Душка. Він є акційний по двадцять дев'ять гривень. Читала коментарі, що він так сушить шкіру голови. Ну, в моєму випадку він мені буде добрий, тому що в мене жирний тип шкіри голови. Гель для душу має аромат жуйок, теж по двадцять дев'ять гривень. І вологі серветочки двадцять чотири штуки в упаковці. Взяла дві таких і одну таку, вони всі по дев'ять гривень. Літом як знайду. Маю дві дитини, тому таким користуюся досить часто. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду читати. І дякую усім, хто коментує. Все читаю, вибачайте, не встигаю всім відповісти. Дуже дякую за перегляд.